Шановні освітяни, вас вітає Харківська академія неперервної освіти, кафедра методики дошкільної та початкової освіти. І я старший викладач кафедри Коваль Олена Омелянівна. Шановні колеги, Міністерство освіти і науки України оприлюднило інструментарій оцінювання готовності дитини старшого дошкільного віку до навчання в умовах реформування української школи. До вашої уваги, шановні колеги, представлені матеріали щодо стратегій оцінювання готовності дитини старшого дошкільного віку до навчання в сучасній українській школі. Отже, шановні колеги, це інструментарій, який буде представлено в матеріалах нашої презентації, розроблений у лабораторії психології дошкільника Інституту психології імені Костюка Національної академії педагогічних наук України і рекомендовано до використання в роботі саме в умов, в сучасних умовах. Діагностичні завдання, тобто комплекс діагностичних завдань, представлений як чарівні перетворення, описано в методичних рекомендаціях. І цей інструментарій, шановні колеги, застосовується саме у форматі ігрової взаємодії дорослого і без жодних вимірювань інтелектуальних досягнень дитини. А також не формулюються висновки, які можуть негативно вплинути на подальшу долю дитини. Ключова ідея укладання комплексу діагностичних завдань – це прийняття за основу положення стандарту дошкільної освіти України від дві тисячі двадцять першого року щодо вимог до основних компетентностей здобувачів освіти, які корелюють із стандартом і початкової освіти та в такий спосіб забезпечують можливість дотримання принципів наступності та узгодженості освітніх впливів на особистість дитини на різних ланках здобуття освіти впродовж життя. Шановні колеги, ми пропонуємо вам розглянути аналіз досягнень дитини за допомогою комплексу діагностичних завдань чи чарівні перетворення. Що ж саме в фокусу, в фокусі було? Це наявність досвіду ігрової діяльності, наявність досвіду взаємодії з однолітками, вміння взаємодіяти з дорослим у ситуації освітньої взаємодії, вміння робити вибір, здатність оцінювати складність гри, вправи або завдання.
А також це здатність об'єктивно оцінювати продукт виконання власної діяльності і здатність створювати образи тощо. Шановні колеги, ще раз нагадуємо, що комплекс діагностичних завдань «Чарівні перетворення» слід застосовувати виключно з метою визначення актуального стану сформованих у дитини віком від п'яти до шести років соціально-психологічних навичок в контексті формулювання висновків щодо прогнозів її природнього та гармонійного переходу в нову стадію розвитку. Тобто це початок шкільного навчання в новій українській школі. І в ході застосування цього комплексу не відбувається жодних вимірювань інтелектуальних досягнень дитини, а також не формулюються висновки, які впливають на її подальшу долю. Отже, шановні колеги, пропонуємо вам ознайомитись з матеріалами цієї презентації за посиланням перейти до методичного посібника, до його практичної частини і застосовувати ці стратегії у своїй практичній діяльності за потребою. Бажаю вам успіхів, всього найкращого, до побачення!